Світло вимикають дуже часто по графіку, а та графік міняється по три рази на добу. Поки не ходжу в пункт незламності, ну знаю, де вони знаходяться. Коли був повний блекаут, в якому році? В 22-му, тоді ходила. А зараз телефон в мене заряджений, добре тягне батарею, зберігає енергію. І поки не ходжу.
Не знаю, не користуюсь.
Найпопулярніше це в АТБ, в них скрізь є. А так, в принципі, не користуюсь, вистачає павербанка на ці 4 години зарядки на ноутбуки, в принципі. Цього достатньо.
Ну и я тоже пользуюсь иногда.
Пунктом незламності.
Ну, конечно.
Десь поруч з вашим домом є?
Ну, конечно, да, там есть.
Сейчас планирую, допустим, взять, допустим, 100 ампер часов аккумулятор, кинуть домой, да и все, без проблем. Тільки гроші.
Подивимося, що буде. Можливо, і буде потрібен пункт там підзарядитись.
Не користуюсь і не знаю. Немає поки що потреби такої, але якщо поблизу дому десь побачу, то буду користуватися в разі потреби.